Привіт, друзі! Мої найкращі рибалки та прихильники справжнього чоловічого відпочинку. З вами, як завжди, ваш вірний помічник і рибальський експерт, що готовий ділитися найціннішими секретами. Сьогодні ми зануримося у світ прогнозів і розберемо по кісточках, яким буде кльов у понеділок, 13 жовтня 2025 року на водоймах нашої прекрасної України. Забудьте про всі свої справи, адже цей день може принести вам справжні трофеї, а може й вимагати від вас неабиякої майстерності та терпіння. Я розповім вам, чому саме цей день, за моїм досвідом та аналізом свіжих даних, обіцяє бути особливим для риболовлі, особливо для поціновувачів хижака. Ми розберемося в погоді, заглянемо в місячний календар і навіть відчуємо температуру води, щоб ви знали, куди закинути снасті і на що чекати. Прогноз по видах та тактиках. Почнемо з найцікавішого, кого шукатимемо і як його ловитимемо. Щука. Друзі, жовтень – це місяць щуки. Температура води знижується до 11,5 градусів, а це означає, що зубаста починає свій осінній жор, активно накопичуючи жир перед зимою. Вона стає агресивнішою і менш обережною. Шукати її варто на глибинах поблизу корчів, старих очеретів, підводних бровок, там, де вона може влаштувати засідку на свою здобич. Моя маленька хитрість: зранку до обіду щука може виходити на мілководні ділянки, прогріті сонцем, а після обіду відходити на глибину. Ловити щуку краще за все на спінінг. Вибирайте великі воблери натуральних кольорів або яскраві, якщо вода каламутна. Чудово працюватимуть колебні блешні та джиг-приманки з активною грою. Не забувайте про живець, це класика, яка ніколи не підводить. Окунь. Смугастий розбійник також буде дуже активним. Зграї окуня збиваються в косяки і полюють на малька. Температура води в 11,5 градусів ідеальна для їхнього полювання. Шукайте окуня на свалах, невеликих глибинах, поблизу затоплених кущів та підводних перепадів. Зверніть увагу на місця, де видно активність малька, там точно буде і окунь. Для лову окуня використовуйте легкий спінінг. Ефективними будуть невеликі вертушки, мікроджиг та силіконові приманки, що імітують малька. Часто спрацьовує повільна проводка з паузами. Дайте окуню час розібратися з приманкою. По моєму досвіду, на осіннього окуня також добре працює відвідний поводок.
Судак. Цей нічний хижак у жовтні також опускається на глибину. Його варто шукати на руслових бровках, в коряжнику, біля ям, там, де він відчуває себе в безпеці та чекає на здобич. Осінній судак любить чисту воду, а саме така і очікується цього дня. Краща тактика – джиг. Обирайте силіконові приманки сірого, коричневого або темно-зеленого кольорів. Проводка повинна бути донною, з частими контактами з дном. Не бійтеся експериментувати з розміром приманки, іноді більша силіконова рибка приносить більший трофей. Пам'ятайте, судак – обережний хижак, тож снасті мають бути чутливими. Плітка та лящ. Для поціновувачів мирної риби плітка та лящ, хоч і стають більш обережними, все ще клюють. Вони відійшли на глибину, де вода трохи тепліша. Шукайте їх на рівних ділянках дна з м'яким ґрунтом поблизу глибоких ям або руслових канав. Для ляща використовуйте фідерні снасті, а для плітки – легку поплавкову вудку або пікер. Насадками можуть бути мотиль, опариш, невеликий хробак. Зверніть увагу на ароматизовані прикормки з додаванням тваринних компонентів. Це допоможе залучити рибу з глибини. Аналіз умов. А тепер давайте розберемося, чому саме так. Як я вже казав, 13 жовтня 2025 року зустрічає нас прохолодною осінньою погодою. Можа мама, а з постями погода. За даними синоптиків, у центральних регіонах України, включаючи Київщину, денна температура повітря становитиме від 4 до 9 градусів тепла, а нічна опуститься до 3-8 градусів. Очікується мінлива хмарність, а ймовірність опадів, переважно легкого дощу, буде невисокою, близько 15-20%. Атмосферний тиск обіцяє бути стабільним, без різких перепадів, що дуже добре для активності риби. Саме такі умови, коли немає штормових вітрів і різких стрибків тиску, часто сприяють доброму кльову хижака, адже риба почувається комфортно. Температура води кена. Температура води у Київському водосховищі опустилася до 11,5 градусів за Цельсієм. Це вже значне похолодання, і вода продовжить знижуватися. Холодна вода активізує хижака, змушуючи його активно харчуватися, щоб набрати жир. Натомість мирна риба, така як лящ чи короп, намагатиметься знайти глибинні ділянки, де вода дещо стабільніша і тепліша. Саме тому ми й радимо шукати хижака ближче до місць можливих засідок, а мирну рибу на глибинних бровках.
Фаза місяця. 13 жовтня – це 23-й місячний день, і місяць перебуває у фазі остання чверть, переходячи до цієї фази ввечері о 21 годині 12 хвилин. Місяць у цей день перебуває у знаку Рака. За місячним календарем рибалки, період з 12 по 17 жовтня вважається дуже сприятливим для риболовлі, піком активності. Хоча народні прикмети можуть по-різному трактувати останню чверть. Солунарні теорії та досвід багатьох рибалок вказують на те, що така фаза може сприяти доброму кльову, адже риба активно реагує на гравітаційний вплив місяця, особливо вранці та ввечері. Загальна активність риби. Загалом, у середині жовтня в Україні спостерігається яскраво виражений осінній жор хижих видів риб. Щука, окунь, судак будуть активними та голодними, шукаючи здобич по всьому водосховищу. Біла риба, хоча й менш рухлива, але все ще годується, просто вона зміщується на глибини. Тому, мої друзі, кльов на 13 жовтня 2025 року я оцінюю як хороший, з потенціалом на відмінний для хижака, але більш капризний для мирної риби. Це пов'язано зі стабільним атмосферним тиском, поступовим похолоданням води, що стимулює хижака, та сприятливою фазою місяця. Завершення. Ось такий він прогноз на 13 жовтня, друзі. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам налаштуватися на правильну хвилю і провести цей день з максимальним уловом. Пам'ятайте, що головне на рибалці – це не тільки улов, а й задоволення від процесу, єднання з природою та чудові емоції. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково напишіть у коментарях, на що ви плануєте ловити. А може, хтось вже ділиться своїми спостереженнями за останні дні. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські хитрощі. До зустрічі на водоймах!